Вітаю глядачів каналу «Вежа». Тема сьогоднішньої нашої програми – підземелля Івано-Франківська. Про них ходить скільки легенд, що складається враження, що наше місто стоїть на суцільних підземних ходах. Де вони знаходяться і чи це правда, розкаже краєзнавець Іван Бондарєв. Вітаю тебе, Іване.
Добре.
От мені розповідали, ну, така найпоширеніша легенда нашого міста, про те, що під ратушею є підземелля, яке веде аж до самого Галича. <laughs> Мені важко в це повірити, але, ну, змушений тебе <laughs> запитати і пересвідчитись. Що ти про це знаєш?
Ну, звичайно, це з області такої науково-краєзнавчої фантастики, тому що, щоб прорити хід до Галича, треба подолати як мінімум дві такі потужні водних перешкоди. Це наша Бистриця Солотвинська і Дністер. Тобто, ну, Андрій Потоцький мусив би там керувати не містом Станіславів і там кількома прилеглими селами, а цілим метростроєм <laughs> за всіякою там технікою, яка тоді була. І от всі доходи Речі Посполитої кінця 17-го, початку 18 століття йшли би лише на цю будівлю.
Пішли би сюди, <laughs> зарили би, так?
Тому, на жаль, це лише легенда, красива легенда, безперечно, але вона не відповідає дійсності. Ну, для того, щоб зрозуміти, що таке підземний хід, напевно, треба, ну, так поміркувати, навіщо їх взагалі будували. Бо це, хоча і не метрострой, так, але певна затрат, треба довбати цю землю, там, вибирати, там, викладати камінням ці склепіння, щоб воно там не завалилося.
Угу.
Тобто це досить важка, напружена, ну і така затратна робота. Як правило, от замки, якісь фортеці, вони, ну, були обладнані такими таємними такими ходами, але їхня була мета лише одна, щоб врятувати життя коменданту, там, чи власнику, герцогу, барону, там, найближчому оточенню, там, ну, навіть не під час нападу, а коли вже фортеця ось-ось паде, чи вже навіть бої йдуть там всередині вже місто, ну, ці вуличні якісь сутички, тобто зрозуміло, що далі вже нема чого боронитися, і от поки там йде грабіж, грабунок там якихось скарбів, щоб от власник фортеці разом з дружиною, там, з дітьми міг там, ну, втекти, грубо кажучи.
Під час нападу, так. Угу. Евакуювався, так. Угу.
Ну і зрозуміло, що далеко ці ходи, ну, не могли вести, ну, там максимум, там, ну, може, там, на пів кілометра чи там на кілометр, це вже щось. Як правило, в якісь такі, ну, важко доступні місця, що не було видно їх з дороги, або якісь кущі, або лісок, або якісь там берег річки, якийсь там очерет, щоб там десь можна було залізти, ну і далі там непомітно вийти, так.
А, ну прикрита така територія була. Угу. І непомітно вийти потім, так.
Ну і от коли Я почав думати, от де би у нас був такий підземний хід, де б його була кінцева мета. Ну от навіть ще один такий довод проти того, що він був у бік Галицької, <laughs> навіть припустимо, що він йшов до річці Бистриці. Ну, паралельно йде вулиця Галицька, це Галицький тракт, дорога, яка вела в Галич, далі на Львів. Ну, рух по ній був досить такий жвавий, плюс...
Тобто непоміченим би не вийшло вийти, так?
Так, де би там не відхилився, ну, нерозумно було. Ось. Ну і тоді мене познайомили з таким чоловіком, він вже доволі старший, його звали Степан Шмат. У 1958 році він працював у Облбудтресті, начальником об'єкта, і вони робили якийсь там ремонт от нашого міського універмагу. Пізніше це був дитячий будинок, а зараз це знаменитий пасаж Гартенберга. І ось в 58-му році якраз от там, де вхід до пасажу з боку вулиці Галицької, приблизно от на куті, відвалилася, ну, провалилася частина асфальту і відкрилося таке підземелля. Ну, тоді він був там молодим хлопцем, разом ще з кількома робітниками, йому стало цікаво, вони взяли там якісь запальнички, чи ліхтарик навіть у них був, і полізли вниз. Вони з'ясували, що з одного боку хід йшов нібито в бік центру, там де ратуша, але він був там закиданий, завалений, а з іншого хід продовжувався у бік вулиці Мазепи. Ну, тоді вона називалася Дзержинська. Вони пройшли десь метрів 70, але далі хід йшов, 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 там вже їм, ну, важко стало дихати, плюс темно, там, ну, і зрозуміло, що ніхто до них не ходив, тому що вся підлога була вкрита таким величезним шаром пилу, порохів, зверху були такі джунглі цих паутіння, ну і їм стало просто лячно, зараз вдруг воно щось завалиться там, і тому вони вирішили Не випробувати долі, повернулися, так, і закидали це все діло землею.
повернулись, так?
Буквально через кілька місяців стався ще один провал, коли будували хрущовку уже на вулиці Мазепи. От в районі напроти винного погребу, Горця, от є така жовта, така от, ну, будинок такий от десь кінця 50-х років. Якраз там стояла вантажна машина на подвір'ї, і раптом під неї провалився асфальт. Причому та машина аж заглибилася вниз, на поверхні торчала лише кабіна і передні колеса.
Досить глибоко.
Досить глибоко, так. І, значить, підігнали трактор, витягнули ту машину. Ну і знову це провалля. Значить, той Степан Шмат уже як фахівець <laughs> заліз туди і зразу ж, ну, помітив, що дуже подібний цей хід, який був біля, ну, дитячого будинку. Тобто та сама форма склепіння, ті самі павутиння, порохи. Ну і він зрозумів, що... Ну і тягнувся він далі, от десь паралельно от тої вулиці Мазепи. І таким чином він, ну, так, прийшов до висновку, що це, напевно, от одна така якась система. Ну, а от тоді от давайте трохи так поміркуємо, коли от, куди ж веде цей хід. От там, де зараз 23-я школа, Раніше були болота, мочари, величезні кущі, і де от озеро наше це, от там був один з притоків Бистриці. Тобто місце, ну, непридатне для забудови, ну, навіть от зараз біля озера там є такі місця, де от молодь смажить шашлики, з псами гуляють, там от таке.
Угу. Так.
І кущі, комарі, болото, ніхто шукати там точно не буде, дорога проходить трохи в стороні. Ну і от, в принципі, якщо би Потоцький і думав, де би йому ховатися, то так логічно було якраз там, а там, може, можна кудись там далі перебігти.
Ну, це логічно було там. Ну, там десь місто і закінчувалось, так? Як на той час.
Та місто закінчилося тоді, ну, взагалі, власне, фортеця закінчилася от в районі того ж самого дитячого будинку, ну, Гертенбергу.
Угу.
Ще були передмістя, ну, але передмістя в 18 столітті чи в кінці 17-го, ну, вони там максимум доходили, ну, там, до Ощадбанку на Мазепи, Орлика, Ріг.
Угу.
Далі вже починався цей Тисменицький тракт.
Так що ми спростували цю легенду про те, що такий лабіринт чи хід був до Галича, значить він був до Мазепи.
Все.
Ну, так собі думаємо.
Ну, імовірніше, так.
Та. Добре, я знаю, що є ще біля ратуші, та, підземний хід.
Так, у 1993 році провалилося такий значний кавалок, значить, пішохідного тротуару біля ратуші, от напроти, ну, кафе там «Галант», чи зараз «Трактир Ратуша» він називається. От, ну, от в тому північному керунку площа Ринок.
Він так часто змінюється. <laughs>
Ну і тоді я вчився в школі, і ми вже з однокласниками туди вирішили полізти. Залізли, там величезні зали такі, причому вони от йдуть як би, ну, навколо тої ратуші, от, ну, по периметру йому навіть. Ми там пройшли кілька залів, але далі була така глуха цегляна стіна. Щоб потрапити, власне, до самої ратуші, це було неможливо, оскільки от вхід під уже забудову був перегороджений такою дверима, от, які будують у бомбосховище, така залізна двері з такими задвижками.
Угу. Міцна та.
Ось. Ну і що цікаво, був, якщо от ці всі приміщення були такі, ну, сліпі, тобто вони от сполучалися між собою, але ніяких відгалужень не було, то от в бік єдине таке, кишка така, так, такий хід був у бік того самого кафе, отого «Галант» чи там «Ратуша», але він був засипаний.
Угу. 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 Угу.
Ну, пізніше, коли я там почав цікавитися історією, то зрозумів, що це було. От якщо ми подивимося старовинні поштівки, то побачимо, що до Першої світової війни наша ратуша була, ну, значно більше за розмірами.
Ну, ширша така, скажімо.
Той варіант, який ми маємо зараз, це 1935 рік, архітектор Станіслав Треля. Він її зробив такий економ-варіант, ну, нагадує хрест такий, да, отакий.
Аби було, так?
А до цього ратуша була прямокутна, тобто от такий прямокутник, зверху оця от вежа, яка, в принципі, вежа і зберіглася.
Угу. Угу.
Ну і цей прямокутник, він набагато по площі перевищив те, що ми зараз маємо.
Очевидно, що це було підземелля ратуші, так.
І це якраз оці от підвали тої старої ратуші. Ну, а щодо того підземного ходу, який тягнеться в бік кафе «Галант» і знову таки в бік Галича, та, <laughs> Ну так, бо там далі паралельно вулиця Галицька йде. Знайшов я і на це відповідь. Значить, у нас ще живе така жінка Олександра Синиця. Вона якраз була першим директором краєзнавчого музею. І от коли ратушу передали музейщикам на кінці 50-х років, то вона от там, власне, робила ремонт, ну і пристосовувала до потреб ну, храму мистецтв чи <laughs> музею.
Угу. Угу.
І розповідала, що до того в підвалах ратуші, ну навіть не в підвалах, а в самій ратуші був штаб цивільної оборони міста. В підвалах у них були якісь склади, там протигази ще, ну і якби пункт управління. Якщо би було бомбардування і ратуша би завалилася, то вони підстрахувалися і зробили такий, ну, якби аварійний вихід, прокопали, може, метрів там 10 в бік от, північного боку площі Ринок, і далі там з каналізаційного якогось там колодця можна було вилазити.
Угу. І вийшли би там собі.
Тобто це тупіковий хід, він повністю, ну, потім був засипаний, зроблений вже там в кінці 40-х років, ну і знов-таки до Галича аж ніяк не веде.
Добре, переходимо до іншого такого пункту дислокації, це от Біла хата, десь там в тому районі є, так?
Так, значить, містом ширяться легенди, що коли, значить, будували білий будинок і вирили котлован, то були такі величезні підземні ходи, що, значить, там навіть могли два москвича вільно роз'їхатися там.
Так, або дві карети.
Дві карети, дві хіри, там, так.
Так,
Ну і дійсно було таке, зустрічався я з людьми, які це бачили на власні очі, той самий от Зиновій Соколовський архітектор, досить знаний в нашому місті. Ну, але, знов-таки, це не були підземні ходи. Річ у тому, що в тому місті, де зараз стоїть білий будинок, колись був один з бастіонів Станиславівської фортеці. Ну, а бастіон, він має як наземну частину, де там так і підземну, які називаються каземати.
так і підземно.
І от зараз один з бастіонів, ну не один, а єдиний, що залишився, так, у нас відновлений.
Угу.
От зараз сувенірно-подарункова галерея Бастіон, от дуже от можна, якщо туди спуститися, уявити, що там було.
Уявити собі теж.
Ну, приблизно те саме, ну, може трошки менше, бо все ж таки цей бастіон сучасний, він трохи такий осучаснений.
Ну так.
А от ті самі підземні каземати і роздолбали будівельники, коли от будували Білу хату. До речі, як мені теж розповідали, що була така, ну, ідея збудувати той білий будинок не в середмісті, не нищити все це, що под ним було, а от в районі сучасного драмтеатру, готель «Україна», от, ну, утворити новий центр, тобто такий вже суто радянський.
Угу. Новіших мікрорайонів такого. Угу.
Але річ у тому, що тоді вже був зроблений проєкт з прив'язкою саме до того міста, там вже він багато там сотень тисяч карбованців пішло тільки на розробку, ну ніхто вже не хотів витрачати зайві гроші даром. Ну і тому от збудували, зруйнували нам от частинку нашої історії.
Переходимо трошки так ближче до Палацу Потоцьких, тобто до брами Потоцьких. Там є, от, і недавно там знаходили якісь підземелля.
Взагалі, Палац Потоцьких, він дуже мало вивчений в археологічному плані, тому що раніше там був військовий об'єкт з початку 19 століття, 200 років там панували військові, ніяких археологів вони там близько не підпускали. Коли будували гастроном на вулиці Дністровській, от напроти Критого базару, то там от перед тим виникла така суперечка між працівниками міліції, бо там була якась платна стоянка, якась, ну, що міліціонери мали на якісь там відношення, чи штрафмайданчик там навіть стояв, і між торговою організацією там, Івано-Франківськ, там, торг, який от, власне, хотів будувати гастроном. І от, щоб доказати, що оця ділянка має історичну якусь цінність, міліціонери навіть провели такі невеличкі в 70-х роках археологічні розкопки, причому в якості такої робочої сили вони взяли оцих от алкоголіків, тверезників, <laughs> що вони там мали якісь відпрацьовувати якісь там пару днів, там години, <laughs> та і от вони, значить, ці сині археологи з такими, значить, там носами, там запухшими обличчями,
Цінність, так? Угу. Години, та наукові співробітники.
<laughs> копали там кілька днів, і тоді вони дійсно прокопали, от, власне, з боку вулиці Дністровської, приблизно в тому місці, де зараз бар Потоцький, ну, трошки вище туди по вулиці.
Угу.
Прокопали вони вхід, знайшли, який йшов у бік Палацу Потоцьких за огорожу. От, знов таки, той знову Соколовський там був, кілька метрів він пройшов, була там кладка цегляна. Навіть тоді викопали камінь, на якому був висічений герб міста Станіславова. Оця брама з гербом Пілява, знаком Потоцьких, цей камінь зараз експонується у краєзнавчому музеї.
Угу.
Ну, але тоді Івано-Франківськ торг все ж таки переміг,
Гроші перемогли.
довів, да, доцільність збудови цього гастроному, і ці археологічні розкопки були прикриті. Ну, а буквально недавно, кілька років тому, от археолог Василь Романець, там «Моє місто», організація приймала активну участь, там студенти, провели, ну, правда, не в тому самому, а трохи правіше, і викопали невеличкий такий перехід. Ну, виявляється, Станіславська фортеця, вона мала якби декілька таких рівнів оборони, такий вищий шар і нижчий, якраз от між цими двома майданчиками, верхнім бастіоном і нижніми цими от спорудами, і була от ця така якби підземний такий перехід.
А, ну, він же насипався там. Мгм.
І от, власне, на нього і наштовхнулися. Ну, знову ж таки, це не підземний хід, це просто частина от фортифікації старого Станіслава.
Ну, от я ще пам'ятаю, що декілька років тому розкопували біля от пасажу Гартенбергів, там от спочатку відкопали, потім ніби не знайшли грошей на те, щоб там законсервувати, і засипали знову. Там навіть такий смітник потім утворився.
Ну, було таке, от я приймав участь у цих так званих <laughs> пошуках, це якраз було літо, я був у відпустці. Приймали участь, все це було на таких добровільних засадах, ніякого фінансування цьому ділу не було. І дійсно там провалилася частина тротуару. Коли ми залізли, там було невеличке таке приміщення.
І, як казали археологи, це знов-таки, на жаль, не є підземний хід, це є підвали будинків, які стояли навколо сучасного пасажу Гартенбергів, які були зруйновані під час Першої світової війни. Ну, хоча, треба сказати, можливо, навіть це от фундамент цих будинків, які стояли ще до того, як звели оті от зруйновані, тому що от ми знайшли у фундаменті такі величезні білі ці вапнякові брила, які, ну, застосовувалися при будівництві фортеці.
Угу.
Тобто, напевно, коли фортецю знищили, от на початку 19 століття, ну, десь початок 19 століття, от, збудували перші будинки, потім, може, їх там розбудували, надбудували щось.
Тобто можна було датувати приблизно, так? Угу.
Ну, але, в принципі, був там один такий цікавий нюанс. От ця вулиця називається Сотника Мартинця, здається, так? От. І от в бік вулиці Галицької там все було засипано, завалено, зрозуміло, що нічого, ну, цікавого там бути не може. Але от паралельно вглиб вулиці от сотника Мартинця, ну, була така цегляна стінка, і за нею була порожнеча. Там, коли ми розчистили невеличкий такий отвір, що можна було пролізти людині, то я там поліз і з ліхтариком, і побачив, що зверху є така бетонна стяжка, ці швелери, ну і причому це робили поляки, напевно. Тобто ще коли, ну, війна закінчилася, Перша світова, то поляки пішли до влади, вони якось місто так причепурювали і от розібрали зверху ці всі завали, ну а щоб провалля не там не провалювалось далі, зробили бетонну цю таку, ну, прокладку, скажімо так.
Угу.
Але далі знову була перегородка цегляна, і видно, що от, Романець також туди лазив, він казав, що це приміщення, в яке ми залізли, де зверху була ця бетонна ця стеля, воно було засипано різним будівельним сміттям. І по от характеру тої цегляної кладки її якби замуровували з того протилежного боку від нас.
Угу. Тобто ще можна було ще з іншого боку зайти.
Ну, можна було продовбати, але ми не стали. Коли ми вилізли на поверхню, то виявилося, що на тому місці це стоїть автомобільна стоянка звичайна, де таксисти ці паркуються, до ближайшого будинку метрів 30, тобто, ну, якесь таке підземелля там існує, ну, але чи може хтось там підвал тримає з того <laughs> будинку там зробив.
Угу.
Ну, тобто є ще недослідження такі от відгалуження.
А, до речі, про недослідження, де ще, от, на твою думку, ще може бути? Або може я щось не згадав, ще якісь підземелля.
Та там їх можна багато згадувати, ну але от коли зараз білий будинок у нас весь оточений барикадами, так, якщо обличчям стояти, то зліва будують черговий якийсь монстр там архітектурний в історичній частині міста, так.
Угу. Ну там корпус, здається.
І от коли валили, також знайшли підвали з такими склепіннями, ну але це були підвали. Коли валили маленький будиночок От німецька колонія напроти драмтеатру, такий він був одноповерховий з мансардою, там якийсь імміграційний центр був, якісь прапори висіли там канадські.
Угу. Ага. Так. Одноповерхова така стара дуже забудова була.
Так, стара, там пастор Цеклер, той лідер німецької громади, там був з нею тісно пов'язаний також.
Угу.
Коли його завалили, то виявилося підвали. Ну, підвали це, ну, як для такого маленького будиночку, це взагалі як щось неспіврозмірне.
Угу.
Ну, навіщо їм було <laughs> будиночок, так, там як якесь бомбосховище майже, також такою арочною, ну, але це без всіляких там переходів.
Будиночок прикриттям таким.
Тобто місць таких багато, але, напевно, найцікавіше все ж таки знаходиться у Палаці Потоцьких. А річ у тому, що от той бік палацу, який тягнеться паралельно вулиці до тисячоріччя Різдва Христового, і також той, який виходить на вали, там знаходяться частини оцих от фортечних старовинних казематів. Коли там був палац, точніше не палац, а військовий шпиталь, ці от приміщення використовувалися як склад якогось там господарського майна, там якісь бинти, якісь ліжка ржаві там.
Господарський якийсь. Угу.
Ну, потім це все діло позабирали, ну, а от ці підземелля залишилися. І вони є автентичні, тобто такі, як були. Це не перебудовані, не розширені, там, не зроблені по старовини, це то, що було от при Андрії Потоцькому.
Угу.
І якщо, ну, достануть розуму сучасного власника чи власників того палацу Потоцьких не валити все це діло, а от дійсно провести там якісь ремонтні роботи, то це законсервувати, чи музеєфікувати, чи зробити там якісь такі в середньовічному там дусі якісь кафе там, чи ресторанчик, то це може приносити дуже великі прибутки, і тоді, ну, туристи вони, ну, приходять і гроші залишають і на маленькі.
Законсервувати б його, можна показувати. Ну,
Ну, будемо сподіватися, що здоровий розум все ж таки переможе, і колись у нас буде ще один дуже цікавий підземний об'єкт.
що ж, дякую Івану Бондарєву за те, що нам розтлумачив, просвітив нас в таких питаннях. І до наступної зустрічі.